Контролюють наші сили. Але, от, власне, як вже я зазначила, наші деякі партнери чогось досі ще вагаються і не надають нам дозволу наносити удари вглиб по території Росії. Хоча, мені здавалося, за тиждень ми вже продемонстрували всі ці червоні е, ярлики, які там собі Захід малював щодо ескалації, ну, вони стерті.
Давайте передусім підкреслимо, що Україна, мабуть, уперше з часів спроби контрнаступу масованого заволоділа ініціативою і диктує, власне, умови ведення бойових дій, власне, в театрі бойових дій, переводячи лінію зіткнення з території України на територію Російської Федерації. По-перше, це дозволяє вести бойові дії з майновими втратами не України, а Російської Федерації. По-друге, це ми бачимо вже на конкретних прикладах необхідність перекидати резерви. Росіяни змушені зменшувати інтенсивність наступів по деяких напрямках Донеччини, тому що потрібні резерви, щоб прикрити, в тому числі і з Харківського напрямку, оскільки це ближче. Ну і ми бачимо, що інтенсивність використання кабів, да, крилатих авіабомб на східному напрямку, воно зменшилося і сьогодні намагаються ними працювати по нашим силам на території Курщини. Тобто з, з усіх обставин дана операція – це такий гарний ляпас Росії і демонстрація того, що ми можемо диктувати свої умови. Відтак їм є серйозний дискомфорт, це психологічний удар. Абсолютна впевненість росіян в тому, що це ж десь там їхні хлопчики приєднують Україну.
Угу.
А виявляється, що виливається в те, що українські війська прийшли до них і заподіюють справедливість. І виявляється, вони можуть це робити, і виявляється, Збройні сили Російської Федерації не спроможні їх захистити. І виявляється, Путін не все контролює, і він не всесильний. Це дуже серйозний такий ментальний удар по, власне, диктатору Російської Федерації. І це дозволяє фактично демонструвати і західним партнерам, що не такий страшний той чорт, якого малюють. А виявляється, що при наявності волі, сміливості, яку демонструє Україна, можна диктувати йому умови, тому що до цієї контрнаступальної операції в рамках оборонних дій Збройних сил України фактично всі побоювалися, і весь контроль за ситуацією був у Путіна. Він був джерелом визначеності чи невизначеності.
Угу.
Він вирішував, а чи йому вигідно якісь перемовини про мир, чи не вигідно, чи він ескалує що, чи не ескалує.
Ну, зараз говорять, що вже не тре... не можна вести переговори з Києвом.
А, ну, звичайно, ну, він ж думав, перемовини будуть про капітуляцію, а виявляється, тут Україна захопила територію. Ідея ж була така, давайте от по цій лінії домовлятися. Ну, якщо по цій лінії, то Курськ наш.
А, і це вже зовсім інша диспозиція. І, власне, все це спонукає, в тому числі до якісних переговорних позицій. Україна має тепер предмет перемовин. Україна може казати, ну, добрі, ми відступимо, звільнимо захоплену частину Російської Федерації, натомість російські війська мусять відійти з території України. З усіх аспектів дана операція викликає лише захоплення і слова конгресменів і сенаторів, які приїжджають або говорять з Сполучених Штатів, інформація з Вашингтону, що там так само абсолютно захоплюються діями українців.
Так, а коли це буде, оце захоплення конвертовано в те, що нам дадуть дозвіл наносити удари вглиб по території Росії? Що ще має статися, я не знаю.
Якщо ми звернемо увагу, то на деяких кадрах можна було побачити зразки західної техніки, в тому числі передані Сполученими Штатами, і Україна їх використовує на тих кадрах, де, де їх можна помітити. Риторика, яка використовується в медіа, я б її не сприймав би категорично, як якісь невдоволення. Це може бути, умовно, дипломатичний реверанс, аби зайвий раз не спричиняти якихось реакцій Російської Федерації. Мовляв, дивіться, ми, ми ж їм не допомагаємо. Це вони воюють, ми передали їхня зброя, їхнє рішення. Ми бачили відповідні заяви і німців, наприклад, да? Захоплення приїжджих представників, хотів сказати, Печерських пагорбів, капітолійських пагорбів з Вашингтону, які відверто говорять, да, дайте, дайте цим хлопцям зброю, щоб вони могли захистити себе, тому що в них немає іншого варіанту. Тому питання часу, ми ж пам'ятаємо, як два роки тому питання дискусії про там еф шістнадцять, коли це неможливо, забудьте, добре, що дали стінгери, добре, що дали енлави, добре, що дали е, іншу техніку, літаки ніколи нам не дадуть.
Угу. Угу.
Сьогодні еф шістнадцять патрулюють повітряний простір України.
Да, все це питання часу, але, на жаль, цей процес так довго відбувається. З цього приводу, враховуючи, ну, принаймні, і ту позицію, яку Росія висловлює в публічній площині, знаємо, вчора Путін вкотре зазначив, що переговори а, не можна вести з, з Києвом, бо начебто там обстрілюють інфраструктуру цивільну. Хоча до цього Пєсков говорив, що відкрита Росія до переговорів, будь ласка.
Ну, правильно, не можна вести перемовини з окупантом. Все правильно. Нарешті вони визнали те, що вони були неправі, і тепер їм також дискомфортно. Ну, насправді Україна фактично привела Росію до тями, продемонструвавши, що відносно неї можна чинити рівно так само, як вона чинить відносно свого сусіда. А, і тепер е, у нас є переговорна позиція з позиції сили. Якщо там ми мусили якимось чином аргументувати, просити партнерів, щоб вони якимось чином надавили, їздили в Китай і там вели перемовини, щоб з того боку також щось сказали Кремлю для того, щоб він був готовий припинити бойові дії, то тепер ми маємо з позиції сили, заволодівши ініціативою, збільшуючи плацдарм на території Російської Федерації, збільшуючи не тільки обмінний фонд території, А і збільшуючи обмінний фонд для того, щоб обмінювати українських воїнів, повертати їх назад.
Угу.
Тому що велика кількість живої сили, які самі здаються в полон, тому що не хочуть чинити спротив Збройним силам України. Наразі виглядає це заходи і ті результати, які ми вже отримали, більш ніж достатніми, щоб говорити, що операція гідна і успішна для України. Я також чув інформацію про те, що пан народний депутат зазначає щодо ініціативи нападу не тільки в бік Харківщини, про що ми говорили ще, мабуть, з вашими ефірами ще до того, як це відбулося. І ми потім бачили наслідок вхід на, на територію Харківської області, і так само інформація від, від належних органів була, що мають намір росіяни і не випадково накопичували і боєприпаси, і живу силу по напрямку на Суми для того, щоб здійснити фактично на, напад на Україну і по цій лінії. Фактично, випередивши це, ми вберегли, не тільки набули нові території з точки зору обмінного фонду, але й вберегли, власне, Сумщину і Суми від вторгнення і необхідності боронити свою територію вже на території України. Тому е, е, за всіх обставин це, це плюс. І тепер е, по мірі розгортання нашого, нашого плацдарму, по мірі заволодіння ще більшою ініціативою, е, вже Путін буде виходити з ініціативи, іти йому на перемовини чи ні, розуміючи, що якщо він буде розуміти, що Україна зможе захопити більший шмат території, це буде принизливо, що українці значно швидше заволоділи ситуацією, захопили більше території, ніж Росія змогла це зробити на Харківщині, вони почнуть думати, як, як зберегти обличчя, і самі будуть бажати домовитися. І, власне, саме тому ця операція дуже цінною, вона спонукає агресора до того, щоб він сам задумався і почав говорити про якісь мирні домовленості, про дипломатичний або політико-дипломатичний шлях вирішення війни.
Ну, мирні домовленості, так розумію, вони ж підтримували оцей мирний план Китаю, але я так розумію, після подій на Курщині мирний план Китаю вже не підтримується, бо план був на чому зафіксований? Тому що